Сьогодні в мене неймовірний складень ніж від фірми SRM. Вперше в мене на каналі. Називається 125L GB. Ціна неймовірних 790 гривень. Прийшов він до мене ось у такому м'якенькому чохольчику. Stay ready for more. На затяжці. Приємно, що є чохол. Пакування виглядає ось так. Отут збоку модель. І тут модель. Зроблено в Китаї. Тепер сам ножик. До речі, за промокодом MYCAMPING от від 790 гривень ще буде знижка 10%. Посилання я залишу в описі під відео. Також я залишу посилання на відоси, які я знімав про ножички, про мультитули, про останні. Подивитись, якщо вам цікаво. Колір руків'я в нас чорний або червоний. Гляньте, як все виглядає. Давайте спочатку деталі. SRM напис. Можна розкрутити, розібрати, змастити. Дуже класно. Все зроблено, мені дуже подобається. Подивіться, який тут фліпер. Так навіть відразу не здогадаєшся, де він. Оп, такий скритний. 12C27 і модель. Приємний такий маленький ножичок, помічничок. Надтонкий клиночок Drop Point чудово справляється з точними проколами і з чистим різом. Я думаю, ніяких проблем не буде. Вага цього красення лише 45 грам, що майже не відчувається під час носіння. Клинок в нас зі шведської сталі 12C27, я вам показував, воно отут вказано на клиночку. Твердість 56-58 одиниць по Роквеллу. Ріжуча крайка в нас довго тримає гостроту і легко заточується. Матовий фініш у нас називається він браш. Має ось такий вигляд. Мінімалістичний ножик, дизайн стильний. Ну, кому таке подобається, зверніть увагу. Оцей фініш браш, він приховує відбитки пальців і інші наслідки використання. Матеріал руків'я Це G10 для міцного і впевненого хвату. Подшипнички в осьовому вузлі сталеві. Відкриття ножа оцим прихованим фліпером. Дуже класно, до речі, вони це зробили, так? Однією рукою. Звертайте на це увагу. Кліпси Tip-Up для непомітного носіння інструменту. Вона ніяк не виїжджає, просто он закручена тут намертво, так? На іншу сторону встановити не можна. Ну, конкретно цього ножа. В інших ножичках фірми SRM є така можливість. Давайте дивитись далі. Пряма заточка. Замок мій улюблений на сьогоднішній день. Liner lock. До інших я просто поки що не звик. Але це не означає, що вони незручні. Отакий ще є тут номерок. Я так розумію, що для того, щоб перевірити, що це не підробка. Так. Вон, бачите, цей номер на пакуванні F43, бла-бла-бла. Ось він. Клас. Ще можна перевірити, щоб це була не підробка. Приємно. Про нас подумали. Повна довжина 186 мм, довжина леза 8 см, 80 мм, так? Руків'я 106 мм, товщина в обуху 2,5 мм. Звісно, є вушко під темлячок. Ось воно, такий проріз в корпусі. І от сюди продягається темляк. Напис Stay ready for more. Класний маленький такий дружок. Мені, наприклад, дуже подобаються такі ножички. Взагалі вони мені всі чомусь нагадують ножички Опінель. Не знаю чому. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей ножичок, подобається, не подобається така форма. Він маленький, використовували б ви таке чи не використовували. Не звертайте увагу, так, вартість 790 гривень, але це не означає, що ніж поганий, на мою думку, так? Просто SRM вирішили такий більш доступний зробити, проте він класний, я думаю, в кишені, в сумочці в якійсь, в бананці на кожен день. Класний варіант. Леза у 8 см повинно вистачити для буденних завдань. Напишіть свою думку в коментарях. За промокодом MYCAMPING буде знижка 10%. Дивіться, що я пишу в описі під відео, там багато посилань.
Багато де можна використати промокод, придбати ножички і не тільки. І багато всілякого різного туристичного спорядження. Я вам всім величезно дякую за перегляд. Сьогодні ножичком нічого різати не буду, не бачу в цьому ніякого сенсу. Ножик і ножик. Класний, класний. Фінішна обробка подобається. Зараз спробую всі деталі вам показати. Дивіться, як виглядає. Три літери бренду SRM. Тут така структурка, тут ось така. Тут такий от біленький виріз приємний. Така форма. Такий як рубаний вигляд в нього. Кліпса такої форми. Доволі тугенька. Дозволяє плотно засунути на кишеню, так? Зачепити. Тут є такий от як упор під великий палець. Невеличкий, але є. На обуху насічок ніяких нема. Ну, в принципі, цього повинно вистачити. Ну, тут що в нас? Тут є такий невеличкий упорчик. Можна його, я думаю, упорчиком назвати. Ось тут, бачите, зубчики. Отут і отут. Ну, пальчик відчуває, але не так вже й виражено. Ну, такий от красунчик. Я думаю, буде класно виглядати з темлячком якимось. Складається просто. Чохольчик цікавий. Ну, просто, просто чохол, так. М'якенький. Ось так. Хто не хоче багато витрачати грошей і мати такого надійного друга на кожен день, то, будь ласка, подивіться, ще червоний колір є. І взагалі у SRM багато всіляких ножичків. Посилання на ножі від різних брендів я залишу в описі під відео. Переходьте, дивіться. За промокодом, як завжди, знижка 10%. Всім величезне дякую.